Один, два, три, чотири. І там вгорі аж я бачу. Оці можна зразу помити в водичці. Тому що, о, дивіться, що тут є. Саламандра. Красива. Де зібралася? Кажи. Куди ти зібралася? А оце взагалі бонус у мене. Ще такого гриба великого я цього року не знаходив. Дивіться. Ого, то це зараз сантиметрів п'ять у діаметрі, мабуть, буде. Вітаю вас, шановні підписчики моєго каналу. Хто ще не підписався, ставимо лайки, обов'язково підписуємось. Попереду, обіцяю, буде багато цікавого. Гарний день сьогодні. Сонечко світить, сквозь хмари пробивається. Зранку падав невеличкий дощик, дещо намочив землю, але так небагато, щоб падав. Така красива природа в нас. Я вирішив піти відвідати грибні місця, де мали би, ну, вже, як я думаю, мали би бути вже перші весняні грибочки. Дуже вже хочеться щось знайти. Попереднього разу я вже знаходив і гливи, і саркосцифи, але так, щоб сильного врожаю, якщо ви дивилися моє відео, то не було. Хоча вже скуштував я свіжих грибочків. Оце тут в мене такі грибні місця. Тут білі гриби гарні ростуть. Влітку пошукаємо, подивитися. Ось саме в цьому місці ростуть ті перші весняні такі гриби. Не ті гриби, що мають таку темно-коричневу шапочку, а такі, типу, як, як букові. Правда, тут букового лісу нема, але в нас є, вони ранньою весною росте такий підвид цих грибів.
Це справжній білий гриб, але не такий хащовий темний гриб. Як правило, ці перші весняні гриби, вони дуже червиві, багато черваків в них. Вони не є е, важкі, вони якісь такі легенькі. А якщо їх сушити, то вони всихаються сильно. І, і знизу е, шапочка, навіть якщо гриб білий знизу, але якщо висихає, то шапочка знизу трош, трошки жовтіє така під час висихання. Ну, буде нагода, звичайно, ви подивитесь, побачите, які це гриби. Квітки гарні розквітають вже, як бачите. Не знаю, як вони називаються, ті такі. Перший раз цього року я побачив ці квітки. У нас називають їх медяниця. Це лікарська квітка. Красива така, бачите, один, один такий цвіточок такого синенького, червоного кольору, різних, <laughs> різного забарвлення. Такі гарні квітки у нас ростуть. Вони, правда, рідкісні у нас. А ось і мої перші саркосцифи. Здалека я їх побачив, <laughs> не замітити їх. Там теж, якщо видите, не замітити їх здалека не можна, тому що їхній колір видає їх здалека. От такі грибочки. Тут ще один. А, ще один побачив. Ще один побачив є. Так. Така квітка. Торічні листочки, ліщини. Така чаша.
В таких місцях, упс, можна впасти. В таких місцях вони у нас ростуть, де тече струмочок, де волога зберігається. Тому що в нас ліс в основному це карпатська смерека. Ліс такий у нас, ну, хвойний здебільшого. Але є, як бачите, ото ліщина місцями є, ліщина, бук. Ну і в таких місцях можна знайти цих грибочків. Потроху відживає ліс, квітки зацвіли вже. Тут на ліщині, бачите, там в одному відео я показував оці гриби. Вони їстівні. Коли волога після дощу, то вони відживають. Струмочки два сходяться. Як бачите, звідти і звідти тут з'єднуються і донизу вже один струмочок тече. А там такі водоспади, камені великі, піщаники. А у грибочки де ви поділися? А, є, є, здалеку я бачу, до, вон там іду я до вас. Є грибочки. От то радісні миті, коли ми вас бачимо. О, дивіться. Тут непоганий врожай.
Один, два, три, чотири. І там вгорі аж я бачу. Оці можна зразу помити в водичці, тому що вони, цей гриб досить грязний такий. Як бачите, його важко і чистити, хто, хто з ним знайомий, то знає. Це мох, такі корінці, то досить важко відчистити, то все буквально шкріптувати треба. О, дивіться, також ще є такий малесенький. Нічого, візьмемо цього. Є можливість зразу помити. Отут є також такий. Отак. І, і як бонус ця місцевість порадувала нас гарними квітками. Також. Завжди я ходжу, ну майже завжди з таким папірцем. Десь через зарощі <clears throat> пробратися. Мій друг там відпочиває. О, дивіться, що тут є. Саламандра. Красива. Де зібралася? Кажи. Куди ти зібралася? Красуня. Мабуть, іде водичку попити. А тут я бачу, ще грибочки є. Зараз ми до них доберемось. О, щоб не впасти. О, а оце взагалі бонус у мене. Ще такого гриба великого я цього року не знаходив. Дивіться. Ого, то це зараз сантиметрів п'ять у діаметрі, мабуть, буде. Оце великан саркосцифа. О, дивіться, там ще. Та тут прямо якийсь саркосцифовий ботанічний <laughs> розсадник. Оце тут дійсно розсадник грибів. Дивіться. Ще один грибочок. О, та тут прям просто. О, дивіться. Також грибочок такий гарний. Оба.
А там, ого, врожай такий сьогодні грибів нехилий у мене буде, бачу. Поки що, поки що намічається така картина. Дивіться. Далі тут ще три грибочки. Ну, це вже можна і піджарити, не тільки в супчик. Це вже можна буде трошки пошикувати. От тут грибочок, о. А там пропустив знизу. Треба вернутися. О. О, дивіться. Є. А тут дивіться, він росте. А тут, а тут, о, тут їх, я вам кажу. О, що я знайшов. Оце неймовірно. Неймовірно. Оце. О, вибачте, не, не завважив. Застелив рукою камеру. О, зразу можна помити їх. Хоча б трошки від грязі перебрати. Невдобно все. Однією рукою і камеру тримай, іншою гриби збирай. О, також. Поки що я буду відкладати їх тут. Дивіться. Є. Є. Ще один. Так, там. Ну це просто. О, такий невеличкий равлик.
Так, треба ці грибочки забрати. А тут знову, як бачите, знову два струмочки, один туди, один сюди. Ну, я трошки піду оце в сторону, тому що там вдалечині бачу також багато є. Але потім, мабуть, вернусь сюди. Я ще подивлюсь. Це сьогодні я знайшов грибів. Оце непогано. Ще б в однім місці там гливи знайти. Така поляна квіток. Лісова фіалка. Деколи так буває, на білі гриби, якщо підеш збирати, то спочатку, якщо нема врожаю, то береш все, що попадеться. І червиві, і старі гриби, великі такі. А потім, як десь натрапиш на, на гарні гриби, то деколи приходилося вже оце все викидувати, тому що не є як можливості забрати все. Тому вже навіть були такі випадки, що я просто відрізав вже і забирав самі шапочки, а корінці викидував. Ну просто не, нема як можливості. Ой, який довгий корінець у цього. Отам дивлюся. Один великий такий теж. Підемо за ним. Опа! Можна впасти. Такі гілляки хвостки, каміння. Підйом такий крутий підйом. Важко підніматися до гори. Заховалися. Заховалися такі величкі. Десь. Де ви заховалися? Вилазьте. А, да. Оце врожай.
Я цього року ще й не був тут, в цій місцевості. Ліс наче вкрився ковриком. Квітки оті лісові, синенькі такі. А я збираю гриби. Що ж, може, перейду я на ту сторону. Там ще один струмочок за оцею гіркою. Подивимося, що там є. Оце смерека така мощна. Така товстезна. Дивіться, моя рука напроти. Для порівняння. Такі круті схили в нас тут. Якщо би спіткнувся, то й небезпечно, донизу би злетів. Тільки так. Там камені виступають. Поле такі пороги.
Ви бачили таке? Дивіться, як зрослись два бука. Оце я знизу, знизу ледве лізу. Тут такий підйом. Дивіться, така крута гірка. Я думав, десь знайду гливи, тому що тут буковий ліс в основному. Але нема. На жаль, поки що нема ані одної. Ну, якщо нема на цьому старому пенькові, на цій деревині, то навряд ли й будуть. А нема. Нема, на жаль. Їм треба більшої вологи і щоб було тепліше. У нас недавно ще сніг випав. Нема. Ну нічого, саркосциф я знайшов багато. Можна буде піджарити. Ой, поки що забираюся на ту горку.